Музей бурштину відчинив свої двері 24 серпня 2010 року в Рівненському будинку вчених. У музеї є дві експозиційні кімнати. Тут увазі відвідувачів представлено давній сонячний камінь, напівдорогоцінний мінерал, сльозу сонця, перший ювелірний камінь, добутий руками людини. Легендарний бурштин у його природному вигляді. У музеї можна прослідкувати особливості використання сонячного каменю у різні часи в різних сферах людського життя. Відвідувачам представлені гарні вироби, які поєднують у собі шкіру, дерево, срібло, бронзу, бивень мамонта і бурштин. Також у музеї знаходяться унікальні роботи, різьба по суцільному каменю бурштину та бурштинова мозаїка. Обов'язково завітайте сюди. Хай щастить!